Треба поговорити! Я вагітна. Клас. Крістіно, заткнися! Це кошмар. Я порпаюся у Лейні. я Не хочу його нести сюди. Кажуть, потрібен спеціаліст. Спеціаліст. Я вирішив стати таким собі спеціалістом. Так, спеціалісту, я бачив жахливі речі. Я бачив жахливі речі. Я бачив жахливі речі. Знаєш латину, так? Я бачив жахливі речі. Чи всі прийшли? Я бачив жахливі речі. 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 Після вас. Я бачив жахливі речі. Розривають, вбивають, І де ж Бог, коли це діється. Наркотики не алкоголь. Він що, наркоман? Психічно хворий. Священник Єзуїт. Коли нас попускало, був секс. Значить, не всі ви педофіли, а? Священники, яких знаходять мертвими у борделях. Боже. Ви таки не святий, отче. Свічки не горять? Що за фігня?